Комунальні схеми та як зробити ремонт п'ятиповерхового будинку за один день. Кого з підрядників вінничани називають монополістами та чи знають люди, за чий рахунок роблять утеплення будинків та ремонти? Ще у серпні активісти зацікавилися, як вінницькі комунальники за один день виконали робіт на півмільйона гривень.
Виникло питання, як можна одним днем фізичній особі підприємцю в грудні ремонтувати стики панелей на такі кошти шалені. І також ми хотіли дізнатися, за яким принципом обираються саме ці виконавці робіт.
Якщо відкрити офіційний веб-портал використання публічних коштів, можна побачити, що чи не всі ремонтні роботи по будинках міста виконують лише декілька підрядників. В усіх випадках договір та акт виконаних робіт оформлені одним числом. Оформили договір 21.12 на капітальний ремонт стиків панелей на суму понад півмільйона гривень і того ж дня здали роботу. Якщо проаналізувати 2015 рік, то майже всі договори укладалися в останні тижні року. Мешканці будинку по вулиці Порика, 13 не на камеру розповіли, що тут ремонт стиків панелей робили втретє, бо попередніх два виявилися бракованими. Та найцікавіше те, кажуть люди, що роботи усі три рази виконував один і той же підрядник.
Вот.
Це він всі три рази робив?
Да, вони всі три рази робили.
Да?
Вони, ця фірма, і вони ж пояснюють.
Угу.
Перший раз вони не винні, бо купили бракований матеріал. А чого ж ви другий раз по бракованому матеріалу зробили і опять хватило тільки на зиму, якщо учесть, що половину вкрали.
Мешканці теж збиралися коштами, так? Чи ви не збиралися?
З нас висчитують, да і все.
А, тобто ви не знаєте скільки?
Ми не знаємо.
У будинку по вулиці Острозького, 25 ремонт стиків панелей, за словами мешканців, зробили восени, а от договір укладено взимку. Запах під час ремонту, кажуть, був вбивчий, подейкують, що через це навіть помер мешканець будинку.
Стало плохо, и он умер. Дед, ну старый мужчина уже. Запах был, он постоянно в квартире лежал, и как бы, наверное, ему. Мы то выходили на улицу, невозможно было просто находиться дома.
Мешканці усіх будинків запевнили, що коштів на ремонти вони не давали, мовляв, усе виконали за рахунок міськради.
И они говорили, что это остатки где-то остались, то есть материал этого, и что нам Рада дать, и Рада нам как бы разрешила, ну, на наш дом использовать эти остатки материала.
Потому что он с ними ругался.
Втім, виникає парадокс, бо в департаменті житлового господарства повідомили, що ремонт робили на умовах співфінансування, але люди про це чомусь навіть і не знали. Всі ці роботи робилися за співфінансуванням, так?
Ну які всі? Ну давайте по об'єкту, ну про що ми говоримо зараз?
Ну, добре, ремонт стиків панелей.
Ну ви говорите мені, ви мені. Так, на умовах співфінансування.
Тобто це люди збираються коштами.
Напевно.
А це будинок 162 по вулиці Київській. Саме тут СПД Тараканов виконав ремонт систем електропостачання більше ніж на 50 тисяч гривень. Згідно документів порталу використання публічних коштів, також за один день.
Цю електрику ставили десь місяця 2-3 назад.
Хоча акт виконаних робіт оформлено минулого року. Така ж ситуація і в будинку по Київській 136. Мешканці кажуть, що електрику робили, але кошти з них не брали.
Нет, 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 ни рубля не давали никому.
Ні, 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 грошима не складалися, нічого. Нам під'їзди зробили, підвал зробили.
Шаговое сделали осветление на подъезд.
Да.
Ми помітили, що в документах виконавець Тараканов Сергій В'ячеславович, а от отримувач коштів Тараканов Сергій Володимирович. Тоді до нас звернувся сам пан Тараканов, мовляв, журналісти написали неправду, але на камеру спілкуватися відмовився. У тому ж будинку по Київській 162 показав роботу, але акти виконаних робіт також не надав.
Все зроблено за один день, так як ви написали мені.
В департаменті житлового господарства ми запитали, чому лише декілька підприємців ремонтують будинки в усьому місті. Втім, відповідь керівництва конкретики не внесла.
Вони з нами працюють.
Таракани як працюють?
Ну, так працюють, працюють.
А інші можуть працювати?
Можуть.
Просто вони з вами співпрацюють, правильно я зрозуміла?
Так, працюють з бюджетом, якість робіт влаштовує як нас, так і співвласників, які участвують в фінансуванні. Це все.
Якість робіт влаштовує. Ви перевіряєте всі.
Звісно.
У міськраді нам вдалося отримати акти виконаних робіт, які знову ж таки засвідчують, що роботу здавали того ж дня, що й оформляли договір. Ось такі парадокси з ремонтами вінницьких будинків. Тому сподіваємося, що підрядники та влада будуть прозорими, а вінничани більше цікавитимуться публічними коштами. Віта Омельчук спеціально для Vlasno info.